Мої два улюблених питання, які в мене, як і волонтера, запитують найчастіше за всього. Коли ми приїжджаємо на якусь точку, куди люди не доїжджають або приїжджають дуже рідко, мене питають: скажіть, будь ласка, коли це все закінчиться? Це моє улюблене питання. Я не знаю, коли це все закінчиться, і ніхто не знає, окрім того, хто це почав. Я зараз кажу навіть не про Рашку, а я кажу взагалом, хто все це почав вже дуже-дуже давно. Я не буду зараз про це казати. І друге питання, це вже від наших людей, коли ми повертаємось з зони бойових дій, вони питають, чому люди все ще залишаються там. Чому люди залишаються на окупованих місцях? Чому вони залишаються під загрозою окупації, обстрілів? Тому що там їх життя, там вони виросли все життя, тому що там їх майно. Якщо майна там немає, там їх друзі. Тому що мізки у багатьох вже пошкоджені, пошкоджені цими вибухами, пошкоджені. І вони бояться, що їх навіть ніде ніхто не чекає. Ось відповідь моя на друге питання, яке дуже часто мені задають люди. Але я хочу сказати, що це все повинно закінчитися. Не знаю, як скоро, не знаю, як саме це закінчиться. І, мабуть, ніхто з вас не знає. Якщо ви знаєте, як це закінчиться, або здогадуєтесь, будь ласка, просто дайте мені знати, тому що не те, що мені цікаво, я просто повинен розуміти, що в ваших головах. Тому що в моїй голові лише шматки мене. Дякую.